Добрий день! Вітаю вас на уроці алгебри для 7 класу з теми «Система двох лінійних рівнянь з двома змінними». Підготувала вчитель математики Анна Москалюк. План уроку такий. Повторимо теоретичний матеріал з теми. Закріпимо вміння та навички з цієї теми, розв'язавши деякі системи рівнянь графічним способом. Підбиття підсумків. Рефлексія як останній етап уроку. Епіграф уроку. Найвище призначення математики полягає в тому, щоб знаходити прихований порядок в хаосі, що оточує. Перед тим, як ми повторимо теоретичну частину, усно розв'яжемо деякі приклади. Завдання номер 1. Яка з пар чисел мінус 2, 1, 2 і мінус 1, 6, 4 та 8 мінус 4 є розв'язком системи рівнянь? Подумайте. Для того, щоб перевірити, яка з пар чисел є розв'язком системи, достатньо ці числа підставити і в перше, і в друге рівняння. Якщо вони перетворять ваші рівняння у вірні числові рівності, то таким чином можна стверджувати, що дана пара чисел і буде розв'язком. Із цих чотирьох пар чисел лише одна пара чисел, це 6 і 4, є розв'язком даної системи. Завдання номер 2. Розв'язком яких систем є пара чисел мінус 5 і 2? Для цього в кожне рівняння системи підставте, будь ласка, дані числа. Якщо ця пара чисел задовільняє обидва рівняння, перетворюючи їх у вірну числову рівність, отже, дана пара чисел буде розв'язком для даної системи. Із цих трьох систем лише друга система має розв'язок числа мінус 5 і 2. Повторимо теоретичні знання. Питання номер 1. Що є розв'язком системи рівнянь з двома змінними? Отже, розв'язком системи рівнянь з двома змінними є пара чисел. Наступне питання. Що означає розв'язати систему двох рівнянь з двома змінними?
Що означає розв'язати систему двох рівнянь з двома змінними? Це означає знайти всі можливі розв'язки або довести, що їх не існує. Питання номер 3. У чому полягає суть графічного методу розв'язання системи двох рівнянь з двома змінними? Отже, суть графічного методу розв'язання системи двох рівнянь з двома змінними. Перше. Побудувати на одній координатній площині графіки рівнянь, що входять до системи. Знайти координати всіх точок перетину побудованих графіків. І отримані пари чисел і будуть шуканими розв'язками. Нарешті останнє питання. Яким є взаємне розміщення двох прямих, що є графіками лінійних рівнянь з двома змінними, які складають систему рівнянь? Якщо система має єдиний розв'язок, то дві прямі перетинаються. Якщо система має безліч розв'язків, то прямі накладаються одна на одну. Якщо система не має розв'язків, то прямі розташовані паралельно одна одній. Якщо ви вже втомилися, то можете відпочити. Поставте відео на паузу, відскануйте QR-код та перегляньте фізкульт-хвилинку, відпочивши від уроку. Існує безліч програм для побудови графіків функцій та рівнянь. На екрані ви бачите назви деяких з них. На цьому уроці я буду використовувати програму GeoGebra. Для закріплення вмінь та навичок пропоную розв'язати завдання номер 858, за якого значення параметра а прямі перетинаються в точці, яка належить осі абсцис, осі ординат. Якщо точка належить осі абсцис, то y дорівнює 0. Підставимо замість y 0 у перше рівняння системи. Знайдемо таким чином х. Х дорівнює 4. Підставимо замість y 0, а замість х 4 у друге рівняння системи. Таким чином знайдемо значення параметра. Параметр а дорівнює 8. Отже, при а дорівнює 8 точка перетину прямих належатиме осі абсцис. Для того, щоб точка перетину належала осі ординат, треба, щоб х дорівнювало 0, а y треба знайти, підставивши у перше рівняння замість х 0. Як ви бачите, y дорівнює мінус 2. Отже, точка B матиме координати 0, мінус 2.
Знайдемо значення параметра а. Для цього в друге рівняння замість х підставимо 0, замість y – мінус 2. Отже, при а дорівнює мінус 2 точка перетину цих прямих буде належати осі ординат. Номер 859. За яких значень а система рівнянь не має розв'язків, має безліч розв'язків, має єдиний розв'язок. Як ви бачите за таблицею, для того, щоб система не мала розв'язків, графіки рівнянь не мають жодних спільних точок і коефіцієнти А1 пропорційно А2, Б1 пропорційно Б2, а от С1 не пропорційно С2. Для нашої системи таке можливо за А дорівнює 1 третя. При А дорівнює 1 третя дана система не має розв'язків. Для того, щоб наша система мала безліч розв'язків, треба, щоб виконувалась рівність. А1 відноситься до А2, як Б1 відноситься до Б2, як С1 відноситься до С2. А таке для нашої системи неможливо. Отже, жодного значення, яке перетворить нашу систему в таку, що має безліч розв'язків, не існує. І останнє. Коли ж наша система має один розв'язок? Наша система має один розв'язок при всіх інших значень, крім а дорівнює 1 третя. Наостанок розглянемо задачу номер 860. Сашко їхав велосипедом і спочатку 20 хвилин нагору, а 5 хвилин згори. Загалом проїхав 3,5 км. Якою була швидкість руху Сашка нагору і згори, якщо нагору він рухався втричі повільніше, аніж згори? Складіть систему двох лінійних рівнянь з двома змінними та розв'яжіть їх графічним способом. Нехай швидкість, з якою він рухався угору, це х кілометрів за годину. Швидкість, з якою він рухався згори, y кілометрів за годину. Складаємо рівняння згідно з умови. Y дорівнює 3х та 1 третя х плюс 1 дванадцята y дорівнює 3,5. З кожного рівняння виразимо y через х і побудуємо на одній координатній площині обидва графіки. Як я зазначала раніше, графіки побудовані за допомогою програми GeoGebra.
Вони перетинаються в деякій точці А. Координати точки перетину і є розв'язком даної системи. Отже, швидкість руху нагору буде складати 6 км за годину, а швидкість руху згори 18 км за годину. Шкода, урок добігає кінця. Залишився останній етап – підбиття підсумків. Він складається з двох частин. Перша частина – це домашнє завдання, і друга частина – рефлексія. Для домашнього завдання пропоную розглянути задачу номер 856. До рівняння х мінус y плюс 2 дорівнює 0 треба добрати друге рівняння, так, щоб отримана система мала один розв'язок, не мала розв'язків, мала безліч розв'язків. Отже, у вас буде три різних системи. Треба їх розв'язати. Рефлексія. Продовжіть речення. На уроці я та назвіть свої досягнення на уроці і оберіть зірочку, яка відповідає їм. Дякую за увагу. Гарного дня. До побачення.